Друзі, вітаю! Приготуємо заливний хек у цибулево-морквяній заливці з томатом. Давайте це зробимо. Для страви мені потрібен сам хек. Я його вже помив, убрав плавники, ті вирізав внутрішні, почистив все, підготував, він готовий. Томатна паста, цибуля, помідори, морква. Я вже почав готувати морквину здоровеньку, вже натер на крупну терку. Соняшникова олія, спеції. Ці спеції я дам до борошна, рибку, як буду обсмажувати. Тут у мене паприка, чайна ложка, пів ложки приправа до риби, пів ложки чорного перцю, пів ложки солі. А це ми вже будемо, коли рибку готувати в томатному соусі. Тут в мене лавровий листочок, горошок чорний, горошок духмяний. Дам трохи сіль, перець. Дамо 2 ложки борошна. Наші спеції: паприка, перець, приправа для риби, сіль. Зараз ми його сюди і гарно перемішаємо. Так, дамо трохи соняшникової олії. Поки сковородка розігрівається, ми нашу рибку так вивалюємо в нашому борошні. Так, смажимо нашу рибку. Смажимо до такого золотавого кольору. Так, перевернемо на другий бочок. Швиденько. Перевернули на другий бочок. Зараз ще трохи і все. Все досить, і викладаємо в тарілочку їх. Смажимо цибульку до такого золотавого кольору. Так, даємо сюди моркву нашу. І дам помідорчики. Пасти томатної. І гарно перемішаємо. Дам пару ложок на дно нашого дека. Дам сюди трохи води кип'яченої. Сюди дам 2 лаврових листочка. Наш перчик дам горошком.
Виглядає гарно. Так, друзі, зараз ми сюди рибку нашу покладемо. Так. І зальємо зараз нашим оцим маринадом рибку нашу. Маринад наш рибку покрив. І зараз ми його в духовочку поставимо і будемо ще допікати. Духовочку включили на 180 градусів. Зараз поставимо нашу рибку в духовочку запікатися. Наріжемо картоплю для нашого гарніру. Картоплю приготуємо по-селянськи. Наріжемо картоплю такими скибочками. Картоплю зараз 2 хвилини проваримо. Картопля наша 2 хвилини проварилась. Дамо тут у нас прованські трави карі. Тут у мене паприка, чорний перець, сіль. А це в мене борошно та крохмаль. Ще соняшникової олії дамо. Крохмаль з борошном повинні дати нам таку шкірочку на картоплі гарну. Так, зараз ми цю картопельку в противень дам. Та дам пергаментом застелив. Дам трохи олії. І зараз ми сюди нашу картопельку викладаємо. Отака гарна картопелька в нас. Ой, друзі, рибка смачна, картопля дуже смачна. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Андрійович вітає. Щоб переглянути ще мої відео, де я приготую вам якісь вкусняшки. Тому підписуйтесь, лайкайте, хай щастить!